Літні канікули лише розпочалися, але вже маємо прикрий випадок. На центральному пляжі тонув хлопчик. Але дякуючи тому, що на центральному пляжі є рятувальник і медичний працівник, йому була надана необхідна допомога і все закінчилось добре.
В цьому році перший випадок у нас такий. В 14 годині було звернення до рятувального посту, що тоне дитина. Ми зразу зреагували з рятувальником. Дитина знаходилася в дальньому кутку пляжної території. Із трьох дітей двоє діток 16, 15 і 14. Один 14-річний, не вміючи зовсім плавати, почав тонути. Динаміка практично була відсутня в дитини, хоча дихав він сам, але тимчасова втрата свідомості. В повному обсязі була надана медична допомога. За той час приїхала екстрена медична допомога, і вони його на подальшому етапі доставили в другу лікарню в Сімашко до реаніматолога. В чому проблема? Проблема в тому, що зараз канікули, батьки на роботі. І діти, вони самі безхозні, вони не задіяні ні в чому, вони тікають сюди на пляж, знаходяться в воді. Ми їх постійно дійсно контролюємо, тому що по правилах до 12 років дитина не має права знаходитися на території пляжа без супроводу дорослого.
Це єдиний пляж в місті, який повністю безпечний для відпочинку. Тут чергують рятувальники, медичні працівники, а також ми спостерігаємо за всіма правилами відпочинку на воді. Хочу наголосити, що ми працюємо з 10 ранку до 6 вечора.
Втім, звертаємось до батьків. Контролюйте своїх дітей, нагадайте їм правила поводження на водоймах і обов'язково зауважте, щоб вони купалися лише в місцях, які для цього призначені.